Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами вивчаємо трюк Factory, Фабрика, або ще всім відомий як трюк Робот. Трюк є непростим, тому готуйтеся, що відео буде не із коротких.
І так, перший і самий головний рух, що всі з вас вміють робити, фейк колони. Коли один м'ячик, рука у нас просто підіймає, не підкидаючи його. Далі ми беремо цей рух і будемо виконувати підіймати і переводити в сторону і відпускати. Підіймаємо, ведемо в сторону, де права рука у нас, і відпускаємо в праву руку. І так. Такий рахунок у нас виходить. Один, два, три. І коли ми будемо е, відпускати м'ячик, нам треба буде швидко ліву руку повести назад до лівої ноги. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Візьмемо другий м'ячик. І от е, у нас жовтий м'ячик буде підійматись, вестись в сторону, а червоний м'ячик ми маємо викинути не сильно догори, а викинути на рівень е, нашого ліктя. Ми будемо викидувати червоний м'ячик. Попробуйте попідкидати м'ячик, щоб вивчити висоту, яка вам буде потрібна. Далі будемо підкидувати м'ячик. І коли він буде в цій точці біля ліктя, ми будемо відпускати жовтий м'ячик. І ці два м'ячики будуть падати донизу. І так, підкидаємо і відпускаємо жовтий. Поки що ловити нічого не треба. Просто виконуємо рух, підкинули, впали. Далі беремо. Під час викидання м'ячика ми тепер будемо відпускати жовтий і швидко вести руку до нашої лівої ноги, намагатися зловити червоний м'ячик, який буде у нас також падати. Жовтий можете спочатку не ловити, просто пробуємо спіймати червоний м'ячик. Насправді часу багато. Тепер, якщо ви жовтий не ловили, а тільки думали про червоний, то далі намагайтеся зловити жовтий. Якщо підрахунок будемо робити, то буде один, два, три.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. На третій рахунок і відпускаємо, і ловимо. Далі спробуємо зі зміщенням на місто жовтого викидати червоний м'ячик. Вже в цей момент, коли будемо вести руку. Коли починаєте виводити руку, вже викидуєте м'ячик на місце жовтого м'яча. І так, один, два, три. Якщо ми рахуємо, то у нас буде один, два, зміна м'ячиків, тут буде червоний. І на три ми відпускаємо. один, два і три. один, два, три. один, два, три. Візьмемо три м'ячі і будемо весь час будемо робити, як ми робимо фейк колони. Але тепер будемо робити з рухом один, два, три, чотири. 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 три, чотири, один, два, три, чотири. три, чотири. У нас буде один. На два викид вже буде в сторону. Не просто колони. Не просто колони, а в сторону на два ми робимо. На два викид в сторону, на два в сторону вели. Так. Один, два, стоп. Ще раз. Один, два, стоп. Бачите, по діагоналі вилітає у нас другий м'яч. Далі додамо. Ми вже викидуємо один, на два викидуємо зелений. І тепер нам треба тільки додати те, що ми робили, вели руку різко до лівої ноги і схопити зелений м'ячик. І так, один, два, три. Ще раз. Так, по кольорам розкладаємо м'ячики. І так, один, два, три. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Те, що ми з вами робили, вправи, які ми з вами робили, але тепер нам треба, коли ми тут, тут просто хапали м'ячик і далі виводимо. А ця рука не просто повертається у нас на місце і ловить жовтий м'ячик. Вона має викинути, вкинути третій м'ячик по центру. Один, два, три. Один, два, три. От, ми маємо вкинути, вкинути ще раз м'ячик. Один, два, три. Треба швидше тут знизу викинути м'ячик і далі все йде по колу, весь наш трюк зациклюється. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Цю руку ми ведемо вниз, ловимо м'ячик і знову підіймаємо і виконуємо все те саме. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Коли вже можете вкинути один, два, три. І далі просто йдемо далі виконувати цей трюк. Так. Всі рухи ми робимо як на три рахунки. Один, два, три, один, два, три, три, один, два, три, три.
Так як ми з вами вже зациклили цей трюк, то ви можете комбінувати його з іншими вашими вже трюками, які ви вже вмієте, знаєте. Також виконуйте ці самі вправи для вивчення цього ж трюку на іншу сторону, на іншу руку. Дякую за перегляд, підпишіться на канал та поставте вподобайку.